Величезна подяка нашим захисникам і тим, хто щодня рятує їхнє життя і відновлює їхнє здоров'я.
Щодо порятунку життя, дуже важливим у цьому є вчасне і правильне надання першої допомоги постраждалому. Саме цьому ми і будемо вчитись просто зараз.
Наш етер продовжує традиційна для вівторка практична рубрика «Домедична допомога». Разом з інструкторкою з першої допомоги FAST Єлизаветою Близнюк розберемося, що таке тампонування і як його правильно робити.
Єлизавета, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю.
Так що ж таке тампонування і чому це важливо у наш непростий час?
В минулих випусках ми вже розбирали, в чому ризик критичної кровотечі і чому вона стоїть першою в пріоритеті в наданні допомоги. Ми казали, що є чотири ознаки масивної кровотечі: це є калюжа крові під постраждалим, пляма на одязі, що швидко поширюється, фонтанування або пульсуюча кровотеча, а так само ампутація. І якщо в минулих випусках ми розбирали, як надати допомогу, якщо є травматична ампутація кінцівки або масивна кровотеча з кінцівок, ми можемо накласти турнікет, то відповідно в інших зонах, а саме в зоні вузлових з'єднань, це є шия під пахвою і зона паху, ми анатомічно накласти турнікет не зможемо, але при цьому тут так само може бути зовнішня масивна кровотеча, яку нам потрібно чимось зупинити. І в цьому разі в нас ми будемо використовувати метод тампонування, про який я відповідно сьогодні буду розказувати. Що це загалом таке? Якщо розглядати зону вузлових з'єднань, знову ж таки, це шия, під пахвою і зона паху, тут буде раньовий канал, з якого буде масивна кровотеча, яку ми можемо і хочемо закрити. Що ми будемо робити? Відповідними матеріалами нам потрібно повністю наповнити цей раньовий канал для того, щоб закрити джерело кровотечі і, відповідно, зупинити саму масивну кровотечу.
Задавити, скажімо, правильно, притиснути таким чином, щоб не дати крові витікати.
Притиснути, але при цьому раньовий канал потрібно повністю наповнити. Тобто це не буде виглядати так, що ви взяли якусь тканину і просто закрили зверху. Це буде саме наповнення цього раньового каналу відповідними матеріалами. Тампонування може проводитися в зонах вузлових з'єднань, про які я вже сказала. Воно може проводитися на кінцівках, відповідно, якщо немає інших швидких засобів зупинки масивної кровотечі. Ми не можемо тампонувати тулуб, тобто грудну клітку, не можемо тампонувати черевну порожнину, не можемо тампонувати голову і не тампонуємо природні отвори.
Але я знаю, що ви можете тампонувати плечі і спину, ну, частково спину, правильно? Тому що там турнікет теж складно накласти.
Спину ми зараз теж не розглядаємо, тому що ми розглядаємо зовнішні масивні кровотечі, а не внутрішні.
Угу, добре.
А зовнішні масивні кровотечі – це в нас можуть бути кінцівки і можуть бути оці місця вузлових з'єднань.
Розкажіть, будь ласка, чи всім можна тампонувати, чи ні?
Так. З першої допомоги тампонування це також входить в можливість надання цієї допомоги відповідно. За нього вас За нього нести відповідальність ви не можете. Ну, ви не будете, відповідно. Через те, що це входить в перелік зупинки масивної кровотечі, і за наказом 441-го МОЗ України дійсно можна там прочитати, що тампонування так само входить в методи зупинки кровотечі, відповідно.
Чим не можна тампонувати ні в якому разі?
Ні в якому разі ми не обираємо для тампонування вату, не обираємо жіночі гігієнічні засоби, не обираємо синтетику. Тому що цим ми затампонувати, відповідно, поранення не зможемо.
Угу. А чого синтетикою не можна? Ну, ватою зрозуміло, вона, тому що дуже волосяниста. Жіночі гігієнічні засоби теж. Синтетика. В чому? Вона не так всотує в себе?
В неї не буде такого ефекту під час тампонування, який ми хочемо, щоб він був. Якщо казати щодо вати, вата буде наповнюватися кров'ю, вона просто буде всочувати в себе її, але зупиняти при цьому вона кровотечу не буде.
Що найголовніше знати, як зрозуміти, що людині потрібно тампонування? Бо критична ситуація, розуміємо, високий рівень стресу.
Ні, ну ти побачив, напевно.
Що? Що?
Ти побачив? Ого! Калюжа крові.
Так, якщо ми бачимо ознаки масивної зовнішньої кровотечі з шиї, під пахвою, зони паху або з кінцівок, відповідно, то тут ми вже можемо обирати, якщо в нас є турнікет і якщо це кінцівки, ми накладаємо турнікет, тому що це найшвидший метод зупинки кровотечі.
Угу.
Якщо це, відповідно, зони вузлових з'єднань, тут турнікет ми не накладаємо, тому що ми не зможемо, і ми або використовуємо метод прямого тиску на поранення, або, відповідно, будемо тампонувати, якщо в нас на це є ресурси, є можливість.
Єлизавето, дивіться, я правильно вас зрозуміла? Я, наприклад, якщо бачу людину, у якої кровотеча, якій терміново треба моя допомога, зупинка крові, так? І ми говоримо про вузлові з'єднання. Я в спідниці, наприклад, льон, я можу відірвати шматок своєї спідниці, замотати і саме нею робити тампонування. Чи ні?
Якщо це натуральна тканина, так, ви можете це зробити. Єдине, що...
Навіть якщо вона не ідеально стерильно чиста, ні?
Так, про стерильність наразі ми не говоримо, тому що будь-яка травма, отримана не в операційній, відповідно, вона не буде стерильною апріорі. Тому про стерильність ми не говоримо. Людину в будь-якому разі потім доставлять до екстреної медичної допомоги і в лікарню, і там вже з нею, відповідно, будуть працювати медики щодо цієї стерильності, тому ми зараз навіть не маємо її на увазі.
Єлизавета, ви вже дивитесь на стіл не перший раз, я ловлю ваш погляд. Хочу спитати, що це таке?
Так. Це тренажер наш, на якому ми сьогодні будемо відпрацьовувати. Це тампонування. Я покажу, як його відповідно робити, і ви відпрацюєте зі мною так само.
А можна я покажу цей тренажер?
Угу.
Можна, так.
Що це взагалі таке? Воно там нічого не потече?
Це тренажер у вигляді ноги, так, частини ноги.
Так, це наші тренажери, на яких ми відпрацьовуємо.
Бачите?
Вони під'єднані, оце штучна кров або фарбник по-іншому, і тим самим, коли ми подаємо кров, студенти відпрацьовують на манекені.
Так, ну ось це така добряча рвана рана.
Так.
Там, я так розумію, артерію, да, добре порвало?
В це поранення бинт може піти не один, а його може піти декілька. До речі, про бинти.
Або спідниця все, да?
Або <laughs> так. До речі, про бинти ми і не поговорили. Ви запитали, чим не можна тампонувати,
Так, так.
Так.
але ми не говорили, чим можна тампонувати.
А ви сказали всім, окрім?
Так, так.
Давайте так, в нас є по пріоритетності декілька засобів, які ми можемо тампонувати, і перший з них це є гемостатичний бинт. Гемостатичні бинти – це бинти, просочені відповідною речовиною, яка буде сприяти згортанню крові в джерелі, в місці активної кровотечі.
Це як порошок він діє, так?
Угу.
Скажімо, там він просочений.
Він є в порошковому вигляді, але ми не рекомендуємо використовувати порошок.
Тому що через 2-3 години починається тромбування крові і потім ампутація, так?
Навіть не через це ми не використовуємо порошок, тому що коли йде кровотеча, кров під тиском виходить назовні, і якщо засунути або засипати туди порошок, йому для того, щоб спрацювати, потрібна певна кількість часу. А кров при цьому буде цей порошок вимивати, і насправді від нього може і не бути сенсу в цьому плані.
Зрозуміло. То якщо ми маємо ось такий бинт,
Тому да, ми маємо ось такий бинт, він може виглядати, це український виробник гемостатик, бинт з гемостатиком. Рекомендованих таких бинтів Комітетом тактичної медицини є 3, їх перелік є в інтернеті, його також можна знайти. Він може виглядати в упаковці, це тренувальний гемостатик, але він виглядає в упаковці приблизно таким чином. Він складений гармошкою, як ви бачите, і ми, відповідно, будемо його так і використовувати.
щоб було зручно їм наповнювати.
Так. Якщо таких бинтів немає в аптечці, що насправді може бути, наступний по пріоритетності в нас іде бинт звичайний компресійний для тампонування. Він виглядає дуже схожий на аптечний бинт, але він іде ширший, і він теж складений гармошкою.
Угу.
Компресійним теж можна...
Це спеціальний бинт для тампонування, вони купуються, та.
Ні, ну я зрозуміла, компресійним, так, так.
Ну, він дуже схожий на аптечний, єдине, що я ж кажу, що він більш широкий, бачите, і ним буде, можливо, трошки легше.
Так, так. І останнє, це в нас, я так розумію, звичайний наш
Звичайний, класичний, звичний.
Да, звичайний стандартний аптечний бинт, якщо немає оцих всіх засобів, ми будемо використовувати його, тому що насправді знайти його набагато легше, ймовірно, в аптечці, ніж оці, що я показувала.
легше.
Звичайний аптечний бинт, так само єдине, що будемо тампонувати, буде видно, що він з часом починає отут з боків трошки поводити себе не дуже приємно, тому через нього можуть виникнути певні труднощі під час тампонування, але я думаю, що ми на це навіть звертати уваги не будемо.
Ну, з боків, да. Ну, давайте перейдемо до практики. Давайте.
Давайте.
Спочатку рукавички, ми пам'ятаємо.
Так.
Рукавички, та.
Якщо ви пам'ятаєте, я вдягаю рукавички, я бачу, що людині погано, і я бачу, що в неї є масивна кровотеча або її ознаки в зоні паху приблизно.
Угу. Перше ми питаємо, чи треба вам допомога?
Та, погоджуюсь, питаємо, чи треба допомога, людина не відповідає. Я вдягаю рукавички, і що я при цьому ще можу зробити?
Ні, в першу чергу ми дзвонимо в 103, а потім вже рукавички.
Та, дзвоню в 103, або я попрошу вас подзвонити в 103, при цьому я вдягаю рукавички і буду далі працювати з людиною.
Пульс перевірити.
Я дзвоню в 103.
Пульс зараз не перевіряємо, тому що в нас в пріоритеті масивна кровотеча, яку я побачила, якщо вона дійсно є. Зараз. Вертаю назад.
Угу.
Так, я попрошу вас зараз, щоб ви
Давайте.
Трима?
подали трошки, ага, оцю трошки крові подали.
Ага.
На.
Давай.
Давайте оце поранення. Поміняю. Ага, тепер міняєте, да, от зараз, отут, ні, оце, да.
Скажете, коли? Да? Ага, отут. Оце, давайте. Давайте тобі.
Дякую.
Я в рукавичках, тобто я, ага, обережно.
Ага.
Так, ви можете трошки отак перевернути.
Бачиш, вже. І пішла кров. Ти не диви, просто воно ж потече саме.
Ось, да, кров іде. Подавайте, подавайте, подавайте. Перше, що я можу зараз зробити, це просто закрити рукою своєю це поранення. Я в рукавичках, мені безпечно, відповідно, я його закрила і тримаю. Тримаю, допоки інша людина не принесе мені бинт з аптечки, який я зараз вже...
Угу.
Ага.
Я принесла.
Супер, я вас попрошу, дійсно, якщо можете, відкрити мені його, будь ласка.
Єлизавета!
Людина, ймовірно, буде лежати десь на землі, і ви сядете біля неї, і отак будете тиснути на це поранення.
Тепер що робити з бинтом?
Давайте мені його. Дивіться, якщо зараз мені тут заважає одяг, мені потрібно буде прибрати свої руки, розрізати або прибрати повністю звідси одяг весь, і тільки після цього я можу зробити, по-перше, ревізію поранення. Я можу взяти або частинку якоїсь тканини, або своїми пальцями зайти і подивитися звідси, звідки тут іде кровотеча, для того, щоб зрозуміти дійсно, і закрити своїми пальцями джерело цієї кровотечі, поки я буду працювати далі з бинтом.
О, Боже. Угу.
Бинт я поклала.
Спочатку пальці, бачиш?
Головне мені бинт покласти не там, де буде бруд, не там, де буде щось вологе, не там, де буде вода або кров. Я бинт можу покласти десь поряд або закинути собі його сюди за футболку. Мені за футболку не дуже буде зручно, тому я його поклала просто поряд, і тепер з цього бинта на кінчику я його розкрила, і я роблю своєрідну таку кульку.
Угу.
І цією кулькою тепер, коли я буду готова, я прям її засовую сюди в місце активної джерела кровотечі.
Туди в місце поранення?
Та. І тепер і пихаю далі.
І пихаєте далі.
Єдине, що увесь час я тепер буду притримувати бинт.
Ну, звичайно.
Тобто я не можу прибрати свої руки, я увесь час притримую бинт, у мене в пораненні завжди має бути тиск.
Чи варто людині без навичок, коли в тебе не було жодної домедичної практики, це робити, коли ти бачиш поранення, ну, у критичних ситуаціях? Так, наприклад, була трагедія в Полтаві, і багато людей постраждали саме тому, що їм не була надана домедична допомога.
Мені здається, навіть якщо отак хоча б вони потримали руками, звичайно, це не швидкий шлях.
Ти розумієш, чому я це питаю, так? Коли немає жодної в тебе практики і розуміння, як це робити, окрім, умовно кажучи, ти подивився сюжет, але не приходив до дівчат у FAST. Чи варто це робити, чи ні? Як ви вважаєте?
Дивіться, якщо ви не впевнені в своїх силах, перший метод зупинки кровотечі ми вважаємо прямий тиск. Тобто ви хоча б затиснули поранення, і це
Угу.
Вже.
вже буде вигравати і давати трошки більше часу. Тому якщо ви не впевнені, якщо ви не можете, особливо люди, які бояться крові, та для таких людей ми насправді рекомендуємо більше відпрацьовувати і вдаватися вже в відпрацювання в плані проходити практику, і чим частіше ти будеш проходити цю практику, тим легше тобі буде далі.
Бояться крові.
Ну, зрозуміло.
Але якщо ви не впевнені, то дійсно хоча б просто викликати швидку допомогу або екстрену медичну допомогу, робити, чинити прямий тиск над цим пораненням і медиків чекати, да, і це вже буде.
Дочекатися, да. Не відпускати, поки не приїдуть медики. Так.
Да, і це вже буде певна перша допомога, насправді.
Супер. Так, коли ми зрозуміємо, що досить тампонувати цю рану,
Коли у вас повністю буде кровотеча, коли ви
вона не
Зупинене?
зрозумієте, ні, не так, коли ви повністю вже заповните це поранення бинтом, і бинт вже ви розумієте, що немає куди його пхати насправді.
буде кровити?
Якщо казати за отаке маленьке поранення, то в мене сюди пішло, ну, десь треть, можливо, бинта. Я отут вже розумію, що мені немає куди його пхати.
Угу.
Якщо це велике поранення, тут бинтів може піти декілька, це
Ну,
Угу.
нормально.
звичайно, так.
Та єдине що, якщо ви використали тут декілька бинтів, потім для екстреної медичної допомоги передайте кількість бинтів, яку ви сюди засунули.
Тільки, щоб все забрали, так.
Так, я заповнила, і що я роблю далі? Цей бинт я не перебираю, я з нього не обмотую, я з нього зверху роблю щось по типу грибочку такого.
А ви обмотуєте. І теж тримаєте.
Да. Залишаю бинт зверху і от так чиню прямий тиск, знову ж таки, вагою свого тіла на це поранення, відповідно на це тампонування.
Угу.
Якщо це бинт з гемостатиком, так поки що я приберу, якщо це бинт з гемостатиком, який ми розглядали, мені потрібно, отут на упаковці навіть написано, що ми отримуємо прямий тиск таким чином впродовж 3-5 хвилин.
Так. Ага, щоб він подіяв.
Да, щоб кровотеча зупинилася, і після цього ми маємо перевірити, чи кровотеча дійсно зупинилася. Що я роблю? Я обережно прибираю свою одну руку, притримуючи тут, і дивлюсь, чи в мене не продовжується тут кровотеча відповідно. Якщо вона не продовжується, супер, до приїзду медиків я хочу продовжити далі просто тиснути на це поранення.
Якщо вона продовжилася і ви тиснули, ви тампонували гемостатиком, це тампонування потрібно буде переробити.
Угу.
Тобто ми прибираємо увесь бинт і затампоновуємо новим бинтом. Але новим, не оцим, що ви вже використовували.
Ну, зрозуміло, так.
Якщо це був звичайний бинт або звичайний компресійний бинт для тампонування, ми можемо, якщо кровотеча поновилася, ми можемо дотампонувати, намагатися туди ще більше, да, і отримувати далі.
І утримувати.
Оцей бинт, якщо казати за звичайні бинти, то ми тут будемо утримувати більше 3-5 хвилин, це буде в середньому 10 хвилин.
Ну, зрозуміло, поки дійсно не приїде швидка допомога.
Да, або дійсно краще для цивільних умов дочекатися швидку допомогу, не фіксувати його. Якщо вам безпечно і ви можете отримувати цей тиск, ми просто тиснемо зверху.
Зрозуміло.
Якщо такі умови, що вам є небезпечно надалі утримувати цей прямий тиск, або ви розумієте, що ви не можете, можна відповідними засобами або бандажами, еластичними бинтами зафіксувати це поранення, да, але я думаю, що сьогодні ми це робити не будемо.
Зверху вже, так? Ну, зрозуміло, так. Ми зрозуміли.
Тому як рекомендація, вибачте, ви затампонували і тримаєте прямий тиск над пораненням.
Ви знаєте, Єлизавета, я вас на завершення хочу спитати, яка ваша була особиста мотивація займатися домедичною допомогою?
Моя особиста мотивація, вона почалася, ну, можливо, в 18 років або трошки раніше. 2 роки тому я прийшла в це в 22-му році під час повномасштабного вторгнення. І я зрозуміла, що мені це, по-перше, цікаво, мені це подобається. По-друге, якщо поширювати ці знання в маси, ми тим самим будемо робити своє оточення безпечніше, і ми хочемо надалі розуміти, що якщо мені стане погано або щось станеться зі мною, я хочу, щоб поряд зі мною були люди, які можуть надати мені першу допомогу.
Поруч.
І тим самим наразі під час ракетних обстрілів тощо я хочу розуміти, що люди можуть залишитися живими. Відповідно, через те, що вони вміють надавати першу допомогу.
Єлизавето, дякуємо вам за фахову консультацію. Я думаю, що багато глядачів для себе візьмуть корисним, як надавати першу домедичну допомогу при вузлових кровотечах. Ну, але, тим не менше, я сподіваюся, що нам всім це не знадобиться, що дуже скоро прийде мир і все буде добре у нас.
А далі кілька хвилин перезавантаження під прекрасну музику. Виключно.